Ти думаєш, що районна бібліотека — це нудно?
Чому ти вирішив, що до бібліотеки ходять лише ботаніки?
Сьогодні ти переконаєшся, що це не так.
Бібліотека — це не просто купа книжок. Бібліотека — це дослідник інтернету движок. Читайте і Карнегі, і Коель, і Сосюру. Вивчайте економіку, підвищуйте культуру.
Долайте всі проблеми, знання — це наша сила. Вірте у себе і розправляйте крила. Не нехтуйте багатствами, які такі доступні. Інтернет і книга — це сила могутня. Інтернет — це не тільки ігри і чати. Інтернет, де спадають всі кордони і грати.
Там групи академіків і форум освітян, там найкращих музеїв віртуальний океан.
Останній компромат, без правди на цензуру. І навіть поради, щоб покращити фігуру.
Там Біблія Островська і Шевченків заповіт. Новини актуальні із Америки. Привіт! Бібліотека, люди! Це не старомодно! Бібліотека, люди!
Це дуже навіть модно.
Вперед, народ, вперед! До книги в інтернет! Знання — це наша сила! До успіху секрет!